Священник Свято-Троїцького кафедрального собору Олександр Безкоровайний.
Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри!
Що говорить Біблія про розлучення?
Сьогодні ми хочемо в цій програмі «Церква і релігія» винести проблему розлучення, яка доволі болюча сьогодні. Не тільки сьогодні, вона була болюча завжди. Але ми хочемо сьогодні вдатися в сторінки Святого Писання, Старого і Нового Заповіту, для себе зрозуміти, що таке розлучення, яке, як розлучення відбувалося в Старому Заповіті, що говорить про розлучення Новий Заповіт. Думаю, ми для себе зробимо правильні висновки і докладемо усі зусиль, щоб розлучень було якомога менше. Власне, для цього і сьогодні ми обговорюємо цю тему і цю надзвичайно важливу проблему. Що говорить Біблія про розлучення? Ну, в першу чергу, ми повинні розуміти відносини чоловіка і жінки в Старому Заповіті. Ми повинні розуміти, що завжди враховувалися інтереси, в першу чергу, чоловіка. Можна сказати, що жінка була власністю чоловіка. Якщо ми вдаємося до Старого Заповіту, і, власне, що нам говорить Старий Заповіт, Вихід двадцять сімнадцять, не зазіхатимеш на ближнього твого, не пожадатимеш жінки ближнього твого, ані раба його, ані рабині його, ані вола його, ані чого-небудь, що належить ближньому твоєму. Ми бачимо, що Старий Заповіт ставить жінку в ранг рабів, волів і домів. Тому При розлученні завжди надавалася прерогатива чоловікові. Але також чоловік мав відповідальність перед жінкою. Основним, е, основною підставою для розлучення із сторони жінки був перелюб чоловіка. І він також міг нести покарання за вчинений гріх, за вчинений злочин. Так само, як жінка, чоловік міг бути покараний каменуванням. Але ми також повинні е, уявляти собі, е, який верх у відносинах між чоловіком і жінкою в старому заповіті мав чоловік. Тому що привілеєм для розлучення це було в чоловіка. І е, підставою, якщо підставою для розлучення із чоловіком був тільки перелюб, то підставою із жінкою в чоловіка могла б бути будь-яка е, дрібничка. От також, що нам говорить е, Второзаконня двадцять чотири один. Як чоловік візьме і ожениться з нею, а вона не знайде милості в його очах, бо він помітив в неї, що небудь негоже, то напише їй розвідний лист і, вручивши їй, відпустить зі свого дому. От е, ми бачимо, е, наскільки в нерівних умовах були чоловік і жінка в часі старого заповіту. Не можна сказати, що це не оскаржувалося, це не критикувалося такі відносини між чоловіком і жінкою. Вони піддавалися критиці. Священство намагалося ці шлюби критикувати для того, ну, щоб зменшити оті проблеми із розлученням у старому заповіті. І пророк Малахія говорить: «Мені огидний розвід». Ми також бачимо засудження тієї проблеми, яка ставалася в часі старого заповіту. Коли ми е, листаємо сторінки нового заповіту, ну, ми також бачимо е, проблему тієї спільноти, також проблему між е, чоловіком і жінкою, і не тільки, тому що до цього додається ще Висловлювання Ісуса Христа, от якого завжди намагалися фарисеї в чомусь підловити, завжди намагалися підступно до нього підійти, що він щось зробив, щось сказав не те, що пізніше його звинуватили, звинуватити. Господь говорить, нехай залишить чоловік свого батька і матір, приєднається до жінки і стануть вони єдиним цілим. Ну і фарисеї запитують, а, мовляв, а як? Як Господь відноситься до того, що заповідав їм Мойсей? І Господь відповідає, задля жорстокості сердець ваших Мойсей дозволив вам відпускати жінок ваших лише заради жорстокості їхніх сердець. Господь також критикує ті відносини між, між чоловіком і жінкою в старому заповіті. Так, основною підставою також в новому заповіті є для розлучення перелюб. Але якщо ми згадаємо той випадок, коли до, на площу привели перелюбницю і хотіли її каменувати, Господь сказав, хто з вас не згрішив, також можете взяти і кинути в неї камінь. Як ми бачимо, ніхто цього не зробив. В першу чергу, зрозуміло, що старий заповіт е, проповідує милість, проповідує любов, а в першу чергу прощення. Тому, напевно, що, про що говорить нам Біблія про розлучення, якщо ми будемо вдаватися в сторінки старого заповіту, в сторінки нового заповіту, ми бачимо розвиток цих подій, і ці події нас ведуть до того, щоб ми проявляли в шлюбі, в сім'ї, в першу чергу, прощення, смирення, і щоб таких процесів розлучення якомога менше було.
Скасування церковного шлюбу.
Також дуже багато запитань приходять в нашу консисторію людей, ну і намагаються м- розірвати церковний шлюб. Дуже багато хто приходить і говорить, я хочу розвінчатися. Хоча такого поняття в церкві немає. В церкві є таке поняття, як визнають незаконним церковний шлюб. От про це ми також зараз поговоримо. Тут є декілька пунктів, які дозволяє скасувати церковний шлюб, визнати його незаконним. Це перше, якщо вінчання відбулося насильно або людина психічно хвора, у такому разі шлюб можна визнати незаконним. Але також ми повинні зауважити, що якщо пройшло три роки в шлюбі, цей шлюб в такому випадку не можна визнати незаконним. Шлюб, який був укладений з ріднею, це двоєрідні, це е, рідні. Також таких випадків, випадки були в історії церкви. І також в такому випадку цей шлюб може бути церквою невизнаним. Якщо заручені з іншими, тому що в церковному житті перед тим, як хлопець із дівчиною мають вінчатися, відбувається чин заручин. Оце вже означає, що у них чи в ближчому майбутньому, чи десь пізніше має бутися весілля. От в такому випадку, якщо вже вони обіцялися один одному, відбулося чин заручин, але хтось із них обвінчався з іншою з людиною, цей шлюб також може бути визнаний незаконним. Неповнолітні до вісімнадцяти років не мають права вінчатися. Якщо хтось прийняв таїнство шлюбу, він також може бути невизнаним. Ну і старше вісімдесяти років також може бути невизнаний цей шлюб. Також може бути невизнаний шлюб, коли, не дай Боже, прийняли таїнство шлюбу монахи, ієреї, диякони. В такому разі шлюб також може бути невизнаний, але якщо, і, звичайно, що вище керівництво накладе покарання на ту людину, яка звершила це таїнство, також на тих, хто приймав ці таїнства, або позбавить їх сану, і вони продовжать жити в шлюбі, або цей шлюб визнається незаконним, та людина, яка прийняла таїнство шлюбу, отримає епітимію, і пізніше вона може далі перебувати чи в тому сані, чи в монашестві, який вона вибрала. Також невизнаним може бути шлюб, якщо шлюбувалися із нехристиянами.
Це мусульмани з юдеями, буддизмами, буддистами. І зараз навіть є такі випадки, коли от люди були православними, християнами, але от десь е, щось спонукало їх вдатися до якихось інших е, релігій. В такому випадку церква має право також визнати цей шлюб незаконним. Той момент, коли шлюб визнається незаконним, але також і є таке поняття, як розірвання церковного шлюбу. І основною підставою для розірвання шлюбу є перелюбство. Неважливо, хто чинив перелюб, і з якої сторони, чи це перелюб із сторони чоловіка, чи із сторони дружини. Церква має право за проханням із сторони потерпілого чи потерпілої, на їхнє прохання, розірвати цей шлюб. Також ще одна підстава для розірвання шлюбу є нездатність до подружнього життя. І основною такою проблемою в цьому пункті є здатність до інтимного життя, здатність до статевого життя. От, тому в цьому випадку церква також дозволяє розірвання церковного шлюбу. Якщо хтось безвісти пропав, хтось із сторін подружжя, чоловік чи жінка, мають право, якщо безвісти пропав, має право звернутися в консисторію із проханням про те, щоб шлюб також був розірваний, тому що немає змоги виконувати свої подружні обов'язки, ну і життя продовжується. Людина повинна повноцінно е, жити своїм життям. Ще один пункт для розірвання церковного шлюбу – це е, засуджені до покарання. І такий, напевно, тут є особливість, не просто засуджені до покарання, а позбавлені ще й майна е, законом. Якщо людина позбавлена майна і не має можливості забезпечувати свою сім'ю, перебуваючи в покаранні, чи то жінка, чи то чоловік, вони також мають право звернутися в консисторію із проханням про розірвання церковного шлюбу. Ну і ще один такий дуже як на мою думку, один із найкращих причин для розірвання шлюбу, маю на увазі найкраще чому? Тому що людина намагається привести свою душу до спасіння. Це коли подружжя, подружжя вирішило присвятити себе Господу, коли чоловік має намір і бажання піти в монастир, і жінка має бажання і намір себе присвятити Господу і бути монахиною. Також тут є вікова категорія. Чоловікам це можна після тридцяти років, а жінці це можна після сорока років. Ну, але якщо є таке бажання подружжя, церква також іде на зустріч і дозволяє церковне розлучення.
Чи можна одружуватися та вінчатися вдруге?
Також дуже багато запитань ще є з приводу, чи можна вінчатися декілька раз. Церква так дозволяє, тому що якщо люди звертаються про церковне розлучення, а особливо в теперішній час, люди звертаються по церковне розлучення, тому що вони вже десь в минулому розірвали свій державний шлюб, вони вже живуть з кимось іншим, ну і хочуть узаконити своє співжиття церковним шлюбом. Звичайно, що е, це не дуже е, хороший досвід, тому що коли люди прожили е, вже інколи буває два, три, п'ять, а то і десять років е, без шлюбу, але або будучи в шлюбі, тобто не розірвали церковний шлюб, живуть з іншими, живуть в гріху перелюбу, а інколи ще приходять і, мовляв, я хочу оформити церковне розлучення, тому що я розірвав свій державний шлюб. Я, мовляв, хочу вже зовсім покінчити із минулим, там, із своїм е, колишнім чоловіком чи дружиною, і дайте мені церковне розлучення, тому що я хочу от, продовжити жити без нього. Тут також треба розуміти, що важливою підставою для церковного розлучення, коли ти вже живеш з іншою людиною, чи ти зустрічаєшся, от, У вас є наміри побратися, прийняти таїнство шлюбу, то в такому випадку так, церква йде на зустріч, тому що завдання церкви привести людину до нормального негріховного життя. А коли, так би мовити, подружжя не має бажання обвінчатися, але жити так, як чоловік і жінка, ну тоді церква змушує, ну, можливо, не змушує, але підштовхує до того, щоб це подружжя в найближчому майбутньому прийняло таїнство шлюбу і озаконили своє співжиття. Тому і вище сказаного також виникає запитання, а чи можна вінчатися вдруге? Церква, звичайно, відноситься несхвально до прийняття шлюбу вдруге і втретє. До одинадцятого століття взагалі шлюб другий раз заборонялися. Святий Нікіфор Ісповідник накладав епітимію на тих, хто приймав таїнство шлюбу вдруге. Ну, але церква по немочах і по жорстокосердістю дозволяє і другий, і третій шлюб. Він відрізняється в заручинах, він відрізняється і в самому таїнстві шлюбу. Якщо тих, хто приймає таїнство перше, молитви, такі молитви закликання як на благословіння молодого подружжя, на дарування їм благодаті, щоб їхня любов тільки зміцнювалася і таке подібне, то для другошлюбних ще додається дві молитви, покаянних молитви, які також закликають каятися шлюбованих за те, що вони вчинили в попередньому, попередніх, попередніх шлюбах і більше цього не повторювали в своєму другому шлюбі. Ще можна дуже багато говорити про розірвання шлюбу, про розлучення, про розвідний лист. Ну, але тим не менше ми будемо вже завершувати нашу е, програму. Пам'ятаємо, що сам Господь благословив таїнство шлюбу е, чудесним образом. Він створив перше чудо – це перетворення, не перетворення, а так, перетворення води в вино, і тим самим благословив шлюб. Оце найголовніше. І я думаю, що із зміцненням наших духовних чеснот, цінностей і якостей ми не будемо прибігати до розірвання шлюбу як державного, так само і церковного. Дякую всім за увагу. Хай усіх благословить Господь. Слава Ісусу Христу!